В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє славимо. Поки Хрест Церква викладає нам на роздуми, ми наче зобов'язані придивлятися, вникати, роздумувати і виносити оцінку, виносити результати про силу і дію Хреста. Така, здається, проста річ, чи дерево, чи метал, чи камінь поставлений формою хреста, і тут сили зла вже не мають сили. Наскільки воно дивно і наскільки воно незбагненно для нас, ми з вами говорили вчора, що Господь Бог Архангела Денницю довірив йому весь ангельський світ. Наскільки він був могутній, наскільки він був неосяжний для людини. Що таке ангельський світ? Ісус Христос каже, що у Господаря було 100 овець, і одна з них заблукала, і полишає пастух 99 в горах і йде шукати єдину, яка заблукала. Тобто наш світ в цілому взятий, це є 1/100 частка від ангельського світу. Отакий велетенський світ, і Господь Бог дав скільки таку могутність архангелу, який був ще добрим, Денниці, керувати таким світом. І він міг цим зайнятися, бо відколи сталося відпадіння ангелів, злі ангели нехай відійшли, то архістратиг Михаїл справляється з цим дорученням. Архістратиг Михаїл прийняв на себе це уповноваження організувати небесні сили, він підняв девіз «Хто як Бог?». Тобто Михаїл в перекладі з єврейського означає «хто себе поклав поруч з Богом». І ось ця могутня сила Архангела стає немічною при баченні Хреста Христового. Чи це з дерева, чи це з каменю, чи це з якої іншої речі. Єдине, що святе, як ми маємо намір накреслити хрест Христов, чи намалювати, чи побудувати його як хрест. І церква називає його четвероконечна сила. І церква, користуючись силою Хреста Христового, персоніфікує хрест Христовий. Що це означає персоніфікувати? Персона – це особистість, людина. Стілець – це не персона. Ну, ручка, камінь – це не персона. Але Церква Христова знає, що зображення Хреста Христового чи з розп'яттям, чи без розп'яття, але намір людина поклала мати хрест Христовий, уже оце перехрестя уже діє на сили зла потужніше, ніж їхня могутність. Як вам приходилося комусь бачити самітників, жінок, особливо в пустині, то брала жінка, одне дерево клала вертикально, закопувала в землю, а друге дерево впоперек прив'язувала на вертикальне дерево, і це склала пальці тройцю першими пальцями трьома, а інші два притисла до долоні, що у Ісусі Христі дві природи, і цим благословила жінка, маючи тільки хрещення як мирська особистість. І оце ця деревина вертикальна і горизонтальна вже отримала силу, якої злий дух не витримує.
Така простота, а така могутність у нашому святому намірі. Хрест Христовий, ми вчора з вами трошки згадували символіки Хреста Христового, що юдеїв кусали змії, а захисту не було, і тоді Господь Бог наказав зробити змія мідного і повісити його на дереві, і щоб змій не спадав з вертикального дерева, Мойсей поставив горизонтальне дерево і накреслив знак Хреста. І вже оце зображення Хреста, ще хрест не прославлений, а вже сили зла безсилі перед цим знаком. Ми ще говорили, що дерево осолодило воду гірку в Меррі. Там теж Бог прославив ім'я своє за допомогою дерева. Але народ згрішив. Народ такий був, не знаю, як сказати, невихований і такий, що йому все можна, ну, я можу сказати, в такому не брудному розбещений, свавільний, що за будь-що і вже нарікають на Мойсея і на Господа Бога. Народ учув, що Господь Бог любить народ, і вже собі уявили, що їм, як любимцям Божим, усе можна. Але пустиня є пустиня, і Господь Бог виховує цей народ, бо такий народ огрубілий, розбещений, увести в землю обіцяну неможливо. Те саме, що нас, невихованих, прийняти до Царства Небесного, то не було би Царство Небесне благо, а це буде продовження цього зла, яке ми тут робимо. Не можна невихованих прийняти до Царства Небесного, і мусить бути розділення, і мусить бути поставлена якась межа і якась сила, яка буде обезсилювати злочинців.
І оце цією силою, яка буде обезсилювати злочинців, буде сила Хреста. Господь Бог показав Мойсеєві дерево, і Мойсей опустив дерево у воду, і вода стала придатною до життя. Значить, дерево хресне осолодило людству планети життя. Є якийсь ідеал, заради якого варто жити, бо не було цього ідеалу, люди виходили з життя насильницькою смертю над собою. А тепер ще подивімося, яка сила Хреста і розп'ятого на ньому. Коли прийшлося юдеям переходити через Йордан, вони вишикувалися формою хреста. Їх було 12 поколінь, а 13-те покоління було священниче, Левіїно. І тепер Левіїно покоління, священство, стає в центрі, а три покоління стають на схід, три покоління на захід, три покоління на північ, три покоління на південь. І з 12 поколінь народу ізраїльського і священиче покоління в центрі з кивотом, і Йордан розступився перед силою Хреста Христового. І тоді священники увійшли у воду в Йордан, і вода, яка текла з гори, повернулася назад, стала стіною. А то та, яка пройшла, стекла вниз, і до тих пір, поки не перейшло 600 тисяч воїнів, старі люди і молоді чоловіки, а в два-три рази більше жінок і дітей, і поки все це не перейшло, до тих пір сила Хреста діяла, і Йордан не пішов у низ. Оце, дорогі брати і сестри, Церква Христова нам показує силу Хреста Христового. Ще Христос не був прославлений, ще хрест не був кров'ю Христовою освячений, а вже володів такою силою. Ще один варіант, коли народ ізраїльський вийшов з Єгипту і вийшов в пустиню, а пустиня є пустиня. Ну, я хочу, щоб ми почули, що перехід через пустиню народу ізраїльського – це є наш шлях від народження до смерті. Це та сама пустиня в цьому світі, всі ті кривди, які переживав народ ізраїльський в пустині, ми мусимо пережити, хочемо чи не хочемо. Вода була гірка, гірке нам життя. Потім захотіли ненаситні м'яса. Господь Бог дав їм м'яса, вони накинулися на м'ясо і вимерла їх велика частина ненаситних, і ті ненаситні і в наш час виповнюють всі лікарні і всі цвинтарі, бо треба прожити життя так, як у пустині. І оце люди нарікали все на Господа Бога. А тоді, коли народ цей зухвалий був, тоді Господь Бог мешканця пустині Амалика навів на народ ізраїльський обеззброєний, бо коли вони 40 років у пустині вже змушені були жити, то вони робили копальні, видобували руду і робили якусь зброю, знаряддя праці, вони вже <coughs> хоч щось мали. А тоді при виході з Єгипту не було ні зброї, а тут Амалик озброєний іде на ізраїльський народ. Ор і Арон і Мойсей зійшли на гору молитися Господу Богу. А воїн Ісус Навин очолив армію ізраїльську проти Амалика. І коли Мойсей розводив руки в сторони і так читав молитву, тоді Ісус Навин перемагав. А коли Мойсей втомлювався, опускав руки, тоді Амалик перемагав ізраїльський народ. І це зрозуміли Ор і Арон, і тоді стали з двох сторін і тримали руки Мойсея до заходу сонця. А битва була один день. І Мойсей молився, зображаючи знак Христа за допомогою Ора і Арона. І силою Христа Христового народ ізраїльський переміг Амалика. Дорогі брати і сестри, ми щойно чули в Євангелії, що коли Христос буде мати прийти на суд в кінці світа, то знак Христа буде свідоцтвом того, що Христос поклав кінець світові. І це Христос каже, на небі появиться знак Сина Людського. Тобто Ісус Христос, так як блискавка виходить зі сходу на захід, так блискавка напише на небосхилі знак Христа, і це такий буде хрест потужний, що побачить його вся планета людства. І тоді появиться Ісус Христос з ангелами, і тоді покладе Господь Бог кінець світа. Апостол Павло каже, що коли Христос буде йти на суд, ще всі люди будуть жити, і зарозумілі буйні будуть ще буяти. Але коли побачать знак Христа на небосхилі, тоді заплачуть всі племена земні, заплачуть. А тоді апостол Павло каже, земля і всі діла на ній згорять. Якщо це ще наші прадіди могли чути це і не розуміти, як то земля може згоріти, то вже в нас не дивно, бо ми скільки ядерної зброї наготували, що багато разів земля може згоріти, то захочуть або не захочуть злочинці, які накопичили ядерної зброї, аби форсувати над світом, аби всіх класти так, як їм подобається. Це той самий Денниця в особі тих імператорів хочуть зійти вище зір небесних і сісти на престолі і керувати всією планетою. Це оте Денниця навчив земних наших немічних людей, які від малого подиху вітру гинуть, а важуться керувати всією планетою і робитися подібним до Бога. Отже, дорогі брати і сестри, ми ще сьогодні трошки з вами поміркували про хрест Христовий і силою Хреста Христового освячуємо себе, силою Хреста Христового плекаймо надію на спасіння, огороджуємо себе від сили зла, себе і все, що своє, так як оця самітниця в пустині одне дерево поставила вертикально, інше горизонтально, і своєю рукою в ім'я Пресвятої Тройці осінила, і дерево хресне отримало силу Хреста Христового з благословення і освячення Сина Божого. І цей знак є переляком для всіх сил пекла. Вони не можуть терпіти знаку Хреста, якщо ми вміємо вірити в Господа Бога, і якщо ми вміємо призвати ім'я Господне, бо є хрест, який освячує, а є хрест, який художній. Ну, викладали дорожку або заливали бетон і захотіли зробити форму хреста.
І це злочинно, але люди собі таке дозволяють виливати з різних фарб, у бетон класти форму Хреста. Чи мені приходилося видіти одяг, по якому наробили хрестів, і це жінки купляли, і цей одяг нижній носили між людьми, а форма хреста була яскрава. Ну, мабуть, це мусульмани це виготовляли і на цьому заробляли, але не гадаю, що забагатіли. Ми уникаємо таких форм хреста, аби ми не топтали хрест, освячений він чи не освячений. Є ще такі секти, які форму хреста кладуть під ноги, покривають покривалом, і тих, кого приймають у свою секту, заставляють потоптати, а тоді приймають у свою секту. Це так злий дух нашими руками може собі дозволити на всіляку наругу над знаком Хреста, але це, щоби нас утопити у пеклі. Самі вони бояться знаку Хреста, бояться сили Його, а нам Господь Бог дав знак Хреста, щоб ми себе освячували, то й освячуємо себе силою знаку Хреста Христового, і нехай Господь Бог, який освятив своєю кров'ю і розпростер руки, щоби всіх нас обняти на хресті і щоби перемогти сили пекла, щоби не залишити ні по вертикалі, ні по горизонтальній ніякого місця силам зла, а освятити всю вселенну на усю вічність силою Хреста, щоб і ми там могли знайти себе і славили і величали Христа Христового і Ісуса Христа усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!